Антон Швець, як змінилося ставлення до нас, наприклад, за останню, за каденцію теперішньої влади, так, в плані довіри, на вашу думку, і що ми маємо е, демонструвати, аби поновити цю довіру?
Е, ставлення погіршилось, ми це ми може, можемо побачити по відсотках, які змінилися. Коли Зеленський прийшов до влади, відсотки, під які ми могли позичати гроші в рамках О В Д П в гривні, були щось на кшталт вісім-дев'ять. Зараз це, відповідно, одинадцять, дванадцять і, можливо, буде ще більше. Тобто ті гроші, які ми зараз ну, отримуємо у М В Ф, вони йдуть насправді без довіри.
А Німчинов каже, нас хвалять, що ми впроваджуємо реформи, друзі, все добре.
Отримати, де це ми можемо побачити в грошах? Якщо б нас хвалили, якщо б дійсно всі вважали, що ми стрімко йдемо шляхом реформ, що в найближчим часом Україна зможе стати зовсім іншою країною, без проблем, без ризиків, які створюються самою корумпованою нашою системою, якщо б люди так вважали, то Міністерство фінансів могло би, ну, знижувати відсоток. І це б не було проблемою насправді. Бо за часів минулої влади також був період, коли були великі відсотки, але стратегія була в тому, щоб постійно займати, постійно рефінансувати, рефінансувати старі кредити, але за все більш нижчою, ну, за все, за все більш нижчим відсотком. Тобто ми починали економити. Зараз ситуація інша, вона протилежна. Чим далі, тим більш, ну, тим дорожче ми займаємо. І в цьому є проблема насправді. І тому, ну, не можна сказати, що є якась довіра. Ми займаємо все дорожче і дорожче у той час, коли гроші в світі майже нічого не коштують. Вони дуже дешеві для всіх інших. І тільки для нас дорогі. Чому? Бо насправді нема довіри, і насправді ніхто, і навіть М В Ф, не вважає, що реформи в Україні йдуть з, з тією швидкістю, яка потрібна Україні для того, щоб стати нормальною країною.
Пане Антон Швець, як ви бачите, отут, ну, Росія чітко дає зрозуміти, так, своєю концентрацією і, і біженцями, і довкола України, що вона домагається сертифікувати будь-якою ціною. Чому оці сигнали з боку Європи і Штатів про що свідчать? Ну, що вони оцінили реальну загрозу?
Я вважаю, що Росія бажає отримати гарантії, що сертифікація буде. Але зараз Росія не дуже зацікавлена в швидкій сертифікації.
Чому?
Насправді, ну, насправді ми можемо побачити, Германія, Німеччина призупинила сертифікацію фактично через те, що сертифікацію вирішив не проводити «Газпром».
«Газпром» знав від початку, що сертифікацію може пройти тільки компанія, яка зареєстрована в Німеччині. Окей, навіть якщо уявити, що в «Газпромі» не знайшлося жодної людини, яка знала, які е, закони є в Німеччині, якщо б «Газпром» бажав, він міг купити чисту компанію максимум один-два дні для того, аби її купити, і ще тиждень, може два, для того, для того, аби перекинути туди активи, е, ну, та і все, що є в Північному потоці. Вони могли це зробити вже давно, але вони сказали, що вони будуть створювати нову компанію, потім проводити аудити, потім щось перекидувати. Вони насправді бажають е, тримати Європу без газу, бажають тримати високі ціни, бажають отримувати надприбутки і фактично шантажувати всіх сертифікацією і відмовою від українського транзиту. Це єдиний план, і війська на границі, на кордоні – це є частина цього плану. І я вважаю, що Росія діє в цьому напрямку. І ті санкції, дійсно, які ми зараз бачимо, вони смішні. Газогін добудований. Все. Це е, сигнал для Путіна від Заходу, що якщо він продовжить шантажувати, то, можливо, Сполучені Штати перейдуть до більш е, активних санкцій до вже добудованого. Тобто вони можуть створити ситуацію і, і покладення санкцій.
Заблокувати його?
Так, заблокувати, навіть якщо Росія перейде до якихось агресивних дій е, стосовно України чи, може, Білорусі.